Доброго дня, мої дорогі! Рада вас вітати на своєму каналі. Подивимося сьогодні розклад про всі сфери життя. Як завжди, подивлюся без назви, що покажуть карти. Починаємо з вашої сигніфікації. Хто прийшов сьогодні на розклад? Ну що, ви тут йдете за своїми спокусами. Якщо у вас були спокуси чогось добитись, якось виглядати і так далі, то ви за ними йдете. Якщо у вас було якесь бажання, таке пристрасне, проводити з кимось час, то ви дієте в цю сторону. Це може бути як нові люди в вашому житті, так і ні. Але це щось таке спокусливе. Це не обов'язково вже прямо інтимного плану, хоча в більшості програється навіть і так, що якісь інтимні такі фантазії втілювати в життя готові, вже немає такого бачення себе, як сірої мишки. От в кого таке було про себе враження, то воно зникає. В кого такого враження про себе не було, то тут воно і не з'являється, тому що ви йдете за покликом того, що ви хочете. Ну, диявол нам часто показує такі спокуси, які можуть трактуватися як і фінанси, окрім чогось такого інтимного. Але це непогано. Тобто диявол – це не є погана карта в колоді, і це те, що по долі у вас мало бути в минулому, але не, немає чомусь його, тобто зараз. Або ви відчуваєте, що у вас був потенціал в минулому чогось досягти. Або що, ну, в когось тут дитина, дитина був стримуючий фактор. Або діти, або дитина. А в когось навіть в кого немає дітей, то тривожні думки про дітей і так далі. Ви відчуваєте, що щось пішло в минулому, не по своєму сценарію. І зараз ви або якогось баласту позбулися в своєму житті, або нарешті відключилися від якихось спогадів. Ну, це як апарат для дихання, знаєте. Ви тут явно від цього вже відключилися. Тобто зациклення на сценаріях, які вас якось пригнічували в житті, забирали у вас фізичну силу, цього у вас немає. Тобто у вас є більше енергії зараз, щоб щось творити. От навіть можете вже менше часу тратити на якісь такі пусті речі, на які раніше могли тратити. В минулому від вас вимагалося, щоб ви швидше пережили якусь історію, яку ви не могли пережити в силу якихось обставин, тому що щось залежало від вас, або ви від когось залежали в минулому, тобто була якась залежність, яка по долі відбувалася в вашому житті, і це з колишнім чоловіком, хлопцем, партнером було, тому що в нас зразу виходить королев, король мечів. Як я вам часто говорю, це не лише чоловік стихії повітря, це також може означати нам колишнього партнера, але ви вже, вже якось не там енергетично, вже ви ніби відключені від цього апарату, скажімо.
Багато шкоди завдали якісь стосунки в вашому житті. Ви не планували, що ці стосунки завдадуть вам шкоди. Ви над ними працювали довго і все намарно. Якесь таке відчуття у вас, що зараз мені ніякого такого не треба. Тобто я взагалі курс міняю повністю. Тобто, якщо це про кохання, в кого програється, що це про стосунки такого типу, якби кохання, то ви вже такого самого по параметрах партнера собі не вибираєте. Для вас це стало якось противно. Противно уявляти, що може бути такий партнер для кохання у вас. Тут вам е, також показують мені карта, що ось це випробування, воно вже позаду. А те, куди ви зараз йдете, це ви приходите до людини, котра вибирає вас. Це може бути не прям якась там ідеальна людина з ідеальним характером і з ідеальними даними. Це просто людина, котра захоче постійно вибирати вас. Можливо, стосунки не будуть ідеальні, але буде старатися вибирати вас, а відповідно вирішувати певні нюанси. Швидше за все, що або ви з дитиною, або що, тому що тут вже виходить у нас другий раз ця ситуація. В майбутньому у вас якось швидше події програються взагалі в житті, тобто з швидшим рухом в порівнянні з тим, як було в минулому. Показують мені, що ви давним-давно вже мали бути на місці цієї імператриці, але не могли якийсь урок в минулому пройти, якийсь етап не змогли пройти. Можливо, це не з вашої вини. Таке буває також, якщо інша людина щось не проходить і трошки затримується енергії. Ну, <laughs> так поступово, поступово сходинками. А по правосуддю ви все-таки берете шанс на те, щоб влаштувати своє життя таким чином, як ви мріяли. Тут більше йде про любов і про фінанси, але також і кар'єрні можливості. Просто чомусь вони показуються більше як на задньому плані. Можливо, ви так сприймаєте такі можливості, ідеї, якби більш позаду свого життя, а можливо, просто буде, на когось зможете покластися в майбутньому, тому для вас не треба буде прямо розпинатися, щоб досягти успіху самі. Ви можете бути не, не зовсім зацікавлена в такому прямо всебічному успіху фінансовому. Тобто, якщо ходили там на роботу, то так і будете там продовжувати ходити на роботу і не сильно міняти це. Або вас влаштовує ваш фінансовий стан, до якого ви зараз йдете, або де ви зараз є, і ви розумієте, що це стабільно, на цьому я акцентуватись не буду. Тут більше вже такої, такого акценту йде на тому, як за себе подбати в плані енергії, в плані емоцій. Такі, такі речі, щоб бути стабільною постійно, щоб ваша нервова система була стабільна. Але і про фінанси, ну, напевно, мене дивиться людина, яка просто вміє заробляти, тому що великий такий акцент в теперішньому йде. А хтось заробляє зараз.
Ну, тут не йдеться про людину, яка прям дуже-дуже багато працює, щоб мати кошти. Тут йдеться просто про людину, якій так ніби дано, щоб ці кошти можна було заробити. Можливості в житті є. Тут у вас також виходить, що або ви зустріли, або є хтось, в кого до вас прокинулася любов. В тієї половини, що зустріли того чи іншого партнера, то це дуже класно, тому що карти нам показують, що це гарний початок, що це певна перемога, такий переможний етап у вашому житті. А в кого це партнер, з котрим ви вже там були і так далі, і що думали, що він там якось погано до вас ставиться і так далі, то тут або в нього оживають ці почуття, або у вас все, ну, двосторонньо налагоджується, і вже енергії інші. Тут хтось до когось міг просто поміняти ставлення, і, відповідно, якщо один пазлик змінюється, то вся ілюстрація також міняється. Така от людина у нас сьогодні вольова прийшла і бажана для інших людей, для чоловіків, як мінімум. Ну, для протилежної статі мається на увазі. Ну, слухайте, сьогодні у нас <laughs> позитивний розклад. Тут виходить, що в минулому, через те, що ви відмовилися від якихось сценаріїв, і тут швидше за все йде якісь очікування ваші, або очікування вашої родини також можуть бути, або навіть соціальне очікування. Тобто ви відійшли від якихось стандартів, які ви вважали нормальними для себе, і які ви вважали дієвими для себе. В когось це буде про манеру поведінки. От, наприклад, якщо ви зачастую були строгою, такою гострою на слово з людьми, то зараз ви обираєте такою не бути. Але це у вас досить так природньо виходить, органічно. Тобто ви не контролюєте себе від якоїсь злості, а злість дійсно не проявляється. І якщо, наприклад, ви були надто добра, то, то відповідно ви стали трішечки строгіше, трішечки більше захищаєте своїх кордонів. Тут щось пішло навпаки, от від того, як було. І ви розумієте, що це той стан, в якому я хотіла перебувати, але мені страшно було в ньому знаходитися. Могли просто ставити певні такі огорожі навколо себе через певні минулі сценарії гострі, через що боялися показати своє лице, показати свої істинні почуття, відчуття, сподівання свої висловити і очікування. Зараз цього вже у нас немає. І також от, от виходить знову мені цей колишній, зараз про нього будемо тоді уточняти, тому що, на жаль, мені не виходить робити розклади не про, не про цих колишніх, тому що вони вискакують мені в кожному триплеті практично. Тут є непережита історія. Між вами, навіть якщо було все завершено, то зараз, одним словом, воно вже не завершено. Чому не завершено?
Якісь марні сподівання, надії. З дітьми тут також, тут не те, щоб маніпуляція, тут присутність дитини, можливо, ви маєте дитину з цим партнером, або планували дитину. Одним словом, давайте подивимося, що на рахунок цього партнера, бо він нам вискакував вже три рази. Це достатньо. Як він там по відношенню до людини, яка дивиться цей розклад? Тут хотів би поговорити про минуле. Є ідея, є таке бажання, є потреба, навіть, я б сказала, поговорити, от цього діалогу. Але він розуміє, що от якщо от навіть ця розмова між вами відбудеться, яку він дуже сумнівається, що ця розмова відбудеться, тобто навіть якщо тут люди спілкуються, то вони спілкуються не про ті минулі речі, які вартують обговорення. Тут якісь інші моменти обговорюються. Тобто він хотів тут явно цієї розмови, але боїться, що потрібно буде знову вас якось виборювати, що потрібно буде якби ось ці всі рани розкопувати знову, і що навряд чи він буде переможцем. Тут також він може боятися, що він накосячив, і що взагалі, якщо навіть і розмова якась відбудеться, то ви будете його, одним словом, штрикати якось емоційно, тобто якось його будете колоти, можливо, докорами, можливо, якось словами, одним словом, якось наказувати за те, як він з вами поступив і так далі. Що тут може таких багато <laughs> слів поганих прилетіти від вас, одним словом, якщо вже розговорити вас на цю тему. Запитаємо, що він націлений робити. Що він націлений робити? Ну, я не бачу, щоб він тут спішив щось робити. В нього тут навпаки, як він каже, я знаходжу в собі останні сили, щоб змовчати. А можливо, тут люди грають у мовчанку. Навіть якщо інколи якоюсь фразою перекидаються, то це абсолютно не те, про що реально по факту треба було би говорити. І якось тут такі від нього йдуть думки, що невже вона знов мене образить, невже вона знов мене відштовхне. От чомусь тут багато йдеться про те, що ви якось його маєте відштовхувати, якось принижувати за те, що він зробив. Тобто чомусь він думає, що ви його можете якось образити, що просто він ще на ту точку не надавив, після якої ви реально вже будете розказувати, що, ну, як ви почуваєтеся, і що ваші емоції зовсім не є позитивними з минулого, тобто з цього обговорення. Які ж дії будуть все-таки? Він розуміє, що необхідність вибирати, ну, хто має дітей, то необхідність вибирати дитину свою, яка вже наявна є, або що необхідність все ж таки наново щось прожити з вами. Якщо тут були якісь стосунки, але не довготривалі, то він шкодує, що не зробив їх довготривалими, щоб дійсно прожити з вами певні моменти життя.
В кого це дитина, то тут він розуміє, що ми так і не набулися батьками, хоча все могло би бути добре. Але тут також йдеться, що ніби він мав би вам дати якусь допомогу, це так, як він бачить ситуацію, але він не був певен, що ви будете біля нього триматися, тому він цієї допомоги не дав. Тобто тут може бути партнер, який завжди вважав себе трошки якби нижче за рангом, ніж ви, який розумів, що в будь-який момент ви можете вискользнути від нього, вислизнути від нього. Тому не було ось цієї максимальної взаємовіддачі. І не тому, що він не хотів, а тому, що він не акцентувався на тому. Він акцентувався на тому, що ви його можете в будь-який момент залишити. І в цього могло ставати страшно. Тому навіть зараз, коли от говорити про те, що зробити вибір у вашу сторону і все-таки відкритися, якось душевно, емоційно, він розуміє, що це може для нього обернутися крахом. Тут може бути людина з глибоко низькою самооцінкою, яку він не показує в соціумі. Звичайно, хотів би втримати це за різними масками успіху, сили, байдужості і таке інше. Тут така людина просто, що він якби чекає, щоб ви діяли. Тут або закінчилися стосунки на якійсь такій ноті, де ви висказали все, або якимось жестом показали, що ви і не збираєтеся з ним бути, або що. Але якщо би хотіли бути з цією людиною, то тут потрібно якби сам, самому діяти, як він розуміє. Ну, але мені показує, що для вас це буде знову якийсь застій. Ставлення то міняти до партнера можна, але прям діяти в напрямку, щоб щось відновлювати, тут кажуть карти, що краще не треба. Якось порівну тут краще працювати. А для чого він нам показує це в розкладі? Скажіть нам, для чого взагалі нам цього колишнього зараз? Для чого він вийшов? Ну, <laughs> карта мішала при вас. Вийшов, тому що або проснулися в нього почуття, або він весь час вас і любив, але сам цього якось не розумів, не усвідомлював. Хочуть нам показати, що в нього проснулися якісь почуття, пристрасть, можливо, скучати почав, можливо, ви його відпустили вже енергетично, а його вже якраз накрило. Таке також буває. І що робити людині, яка дивиться цей розклад? Що робити з цією ситуацією, з ним, якщо він заявляється, що робити? Тут, якщо людина дуже багато разів вам щось обіцяла і не виконувала, то й зараз не потрібно на це слухати, тому що може бути в майбутньому якась, якийсь обман, якась брехня знову. Ну, я маю на увазі, що якщо проявляється цей партнер, звичайно. Тобто, в кого тут були неодноразові такі, скажімо, невизначеності в стосунках. То ми разом, то ми не разом, то ми все, все ж таки спілкуємося і так далі. Тобто, ось ці моменти, якщо вони є, з ними не потрібно боротися, їх просто потрібно лишити в стороні свого життя і нехай якось їх поправить, якщо він їх створює. А в іншому випадку, то тут такий все-таки вибір кохання. Тут у нас король жезлів виходить. Людина може бути стихії вогню, але взагалі не обов'язково. Людина, яка вважає, що у вашому житті він <laughs> король вогню, тобто, що він мачо, можна так сказати. Ну, мачо він чи ні, <laughs> це може бути зовсім і не так, але на його думку це так. Добре, а які попередження про цього кавалера в нас є? Попередження для людини, яка дивиться розклад. Якщо будете його вважати знову найважливішим в своєму житті, якось прикипати думками і почуттями до нього, то, ймовірно, знову може бути розбите серце, тому що він знову загордиться, знову себе буде любити, знову такого півня включить, і буде вам обідно, що знову ніби його обрали і знову те саме повторюється. От. Не забувайте і про себе в стосунках, якось щоб порівну відбувалася різна взаємодія, якщо вона є. Якщо взаємодії немає і ви вже якось до нього діяли, то другий раз не потрібно діяти підряд, якщо відповідної якоїсь реакції від нього не вийшло отримати. Якось по черзі. Крок ви, крок він. Кожного своя ситуація, але це для тих, хто хотів би якось змінити її. Добре, а давайте ще по сфері оточення вашого, наприклад, найближчим часом для людини, яка дивиться цей розклад. Тут карти кажуть зберігати кошти для чогось такого правильного, що буде пов'язано якось з дитиною, з витратами на дитину. Тут також і веселе щось. Тобто, якщо є спокуса витратити кошти для якихось дитячих забаганок, то ні в якому випадку цього зараз не робіть, принаймні цього місяця другого, тому що вам потрібно буде гроші на якісь інші потреби, ну, дитині або новому починанню. Я завжди кажу, що дитина це не завжди означає, що це прям дитина в людському, в людській особі. Якщо маєте якісь нові починання, на які треба заощаджень відкладання, то краще про це подумайте зараз, тому що будь-якого виду, ну, транжирення коштів, особливо для дітей, тобто всяка додаткова іграшка, ще якась там витребенька, яка потім після двох-трьох місяців викидається, ну це в кого є маленькі діти, А в кого навіть от своє діло, своя справа, свій маленький бізнес, то також думайте, чи вам потрібно все те обладнання, на яке ви витрачаєте кошти. Тому що працівникам, так, працівникам можна платити більше, тому що працівник тоді краще працює. Але чи потрібно так затрачатися на певні, якби, такі матеріальні предмети, скажімо, обладнання для того чи іншого бізнесу, тому що вам потрібно буде ці гроші на пізніше, і це пізніше не за горами. Це щось потрібне. Так, не за... ну, так, тут і говорять нам про те, щоб ви себе не підвели в сфері фінансів на найближчий місяць-два. Ну, в кожного своя ситуація. Знаю, що мене дивляться різні дуже люди. Можливо, будуть якісь зміни, можливо, ще щось, що пригодяться гроші, тому старайтеся трошки заощадити, якщо виходить. Ще що? О, дві карти зразу, старші аркани. Ще що? Тут також говориться, що ваші побажання, ваші думки, вони швидко реалізовуються в житті інших людей. Наприклад, ну тут, власне, тут йдеться про карму, про бумеранг, але я не дуже люблю це завжди говорити. Але тут саме про це йде, що повільно виконується якби та карма, яку би ви хотіли, але вона не завжди виконується на вашу користь. Ну, умовно, якщо це про кохання, то якщо ви не бажали якби душевного, духовного спокою тій чи іншій душі, з котрою ви зустрічались, тобто тому чи іншому там чоловікові, жінці, у нас всі дивляться, то ця людина, відповідно, має менше спокою в житті і, відповідно, взагалі не думає про кохання, і тим більше не проявляється. І так далі. Тобто, якщо от є такі думки, я не говорю це за всіх, я говорю це там за якусь частину. Тобто, що якась карма, яка через вас відбувається, вона не вам на користь може відбуватися. Отак тут якось програється. І що ви на цьому стоїте вже досить довго. Ну, насправді тут порада яка? Не боротися з цими думками, ой, перевернула карту, не, не боротися з цими думками і випустити це з себе. Якщо є якийсь гнів, його випускати. Не для того, бо тому що і та, та людина тоді, можливо, більш до вас притягнеться, ну, хто чекає людину. А тут так само може бути і про власну справу, про якесь заробляння грошей. Тут про будь-які відносини, в принципі, з людьми, бо тому що в нас тут не виходять напряму чоловіки, наприклад. Просто я знаю, що часто питають за чоловіків, тому здебільшого опираюся на теми кохання. Але тут йде про, про всіх людей. Тобто, чим більше є якихось очікувань, що з тою чи іншою людиною відбудеться якась карма через вас, і ця карма негативна, то не в усіх випадках це позитивно для вас. Якось так тут показують.
І також тут порада така фінальна для вас, і дуже, ну, не те, щоб позитивна, але та, яка реально трошки підганяє, тому що якісь фінансові можливості, які вам надавалися от зараз або там впродовж минулого місяця, вони можуть залишитися позаду, якщо ви не займете цю позицію. От я часто говорю, ну, в житті, не на розкладах, а в житті, що в світі є там, звичайно, там всякі професії і так далі, різні вакансії. Але вакансії не тільки в інтернеті ми там дійсно можемо переглянути і на них податися. А от вакансії, там, наприклад, я буду допомагати людям, а хтось там буде там класною мамою і так далі. І ці вакансії, вони якби заповнюються в мірі попиту їх. І якщо вам випала можливість ту чи іншу нішу зайняти, але ви якось відтягуєте, чи довго думаєте, чи вагаєтеся, чи думаєте, що ви туди, можливо, не хочете йти, або сумніваєтеся в своїх силах, то, на жаль, в житті ж мусить це якось відбутися, і та чи інша місія переходить іншій людині. Тому що місія в багатьох людей вона подібна буває, і вона переходить якби іншому кандидатові. І щоб не було таке в вашому випадку, що ви щось якби закинули, там, чи якусь справу, чи стосунки з кимось, чи ну, якісь свої позиції здали, через що вас якби вже на задній план доля ставить до того моменту, коли ви будете готові працювати над тим, що ви хочете, тому що все залежить від нас тільки. Тут і такий момент. Ну і ну, хочеться сказати, що для тих, хто реально типу, переживає, чи він все правильно зробить і так, і так далі, то ну, тільки вам вирішувати, як ви це зробите, але щоб ви пам'ятали, що те, що ви хочете, те хоче і вас. Щоб не було таких сумнівів, що там я чогось не варта, або там та це стільки треба працювати над цим, що там поки успіх буде в тій чи іншій сфері, то десять років пройде. Ви зразу собі ніби обмежуєте можливості. Тобто краще таких речей уникати в вашому випадку і пам'ятати, що те, що ви хочете, хоче вас ще більше. І так у вас все вийде крок за кроком. Ну і ще тут виходить якийсь а, такий чоловік. Можливо, друг, можливо, брат, можливо, хто, але запальний чоловік, який вам в цьому може в якійсь мірі допомогти або просто підтримати, якось якоїсь наснаги дати, щоб це не було. Якщо це стосунки з ним самим, то він також якось трошки проаналізує минуле між вами, щоб ви змогли працювати далі над тим, що хочете вернути ніби з минулого, або що хочете пропрацювати, виправити з минулого. І все так завершиться, ну, по ієрофанту взагалі правильно. А також це може бути законно. Тобто, якщо ви робили якось по чорновому, там, чи як це говорять, по чорному якось бізнес вели, то це варто легалізовувати, платити за це податки, бути за цим спокій... про це спокійнішими і якось вивільняється енергія і так далі.
От, в кого це відносини, які тягнуться довго і ніби люди там над ними працюють, то можна задуматися про те, про те, щоб їх узаконити. І, і якщо це стосунки з, просто з якимись людьми, з друзями, з батьками, з дітьми і так далі, то потрібно думати, як так робити, щоб вони не були ті стосунки там якимось там веселими, сумними, там якимось глибокими і так далі, але щоб вони були правильні відносно того, яка ситуація суто у вас з цими людьми. Тобто, що буде правильно зробити саме в вашій ситуації, а не загалом, так як книжка пише. Тому що тут явно ваш з людьми у стосунках відбувається якось так іде динаміка цих відносин, що потрібно нестандартно думати, потрібно нестандартно вирішувати. І це те, що від вас ніби вимагається. Нестандартний підхід. От якщо в когось виходить, а у вас ні, це не тому, що ви якась не така, це тому, що ви повинні трошки, можливо, іншим шляхом підходити до вирішення якихось там проблем або спілкування з кимось, по-іншому підходити до цього. До вирішення якихось проблем, якщо у вас є, чи на роботі, чи в бізнесі. Щоб все було правильно в вашій ситуації. Ну, не знаю, чи я правильно пояснила, бо вже і так, і сяк кручу тим реченням, але <laughs> трошки з англійської ще перекладаю собі. Бо думаю, вже здебільшого по-англійськи, і мені деколи по-українськи трошки важко сформулювати думку. А ще зараз рідше розклади роблю. Ну, одним словом, можемо ще докласти, що це за історія, чого вона більше стосується. Ну, у нас багато, тут мені показує і те, і те, але все-таки в більшості якоїсь сфери це стосується. Це інший підхід. Ну, тут все-таки більше фінансів. А, ні, любов також. Ну, бачите, я так і говорю, <laughs> що воно і те, і те потрошки. Ну, значить, в кого як. У нас багато. Тому тут старайтеся нестандартно мислити в найближчий місяць-два, і все буде так, як ви собі плануєте. А з вами буду прощатися до наступного розкладу. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!